Було скинуто не мен- не менше ніж п'ять ФАБ чи КАБ. Зараз е, точно встановлюють вибухотехніки. По місту наразі е, один приліт на північній Салтівці е, в районі паркової зони, де в цей час відпочивали люди. На місці бу- загинули е, двоє цивільних, чоловік і жінка, а крім того, двоє поранених зараз.
Слышу, шелест летит, ну, я хватаю ребенка и бегу ближе туда. Ну, там выемка у нас есть за домом. И только села вот так вот, спрятала ее, оно как шарахнет, и стекла все посыпали. Ну и все.
Алина, я тобі сейчас выдрочишь. Не задрачивай, я сказал.